Наталія Кусовська познайомилася зі своїм чоловіком Андрієм на роботі. Однак, як виявилося, вони знали один одного задовго до цього.
Це комп'ютерний магазин був, продажа комп'ютерної техніки, ремонт комп'ютерної техніки. А я після випуску з інституту довго шукала роботу, не могла знайти. І так вийшло, що прийшла на роботу до них. Коли почула, яке в нього прізвище, воно мені таке до болі знайомим здалося. І я в нього питаю: "Андрій, а ти випадково не в третій садочок ходив?" Він каже: "В третій, а що?" Я говорю: "Ну, я тебе, говорю, вітаю, ми з тобою в одній групі в садочку були". Він каже: "Що, правда?" Я говорю: "Правда". Потім прийшла додому, дитячі ж альбоми це відкрила, подивилась, ну правда, і Андрій там на фотці, і я разом.
Інакше, як їх звела доля, і не скажеш. І з тих пір молоді люди почали будувати стосунки.
На той час це були хлопці і дівчата, бо тоді ще по 22 роки тільки нам було. І у нас так дуже швидко все склалося. В 2007 році ми почали працювати разом, а в 2008 році ми вже одружилися. Майже одразу, може там тиждень-два, як позустрічалися, я одразу зрозуміла, що це саме моя людина. Він такою людиною був просто, що в нього завжди був план. Якщо план А не спрацьовує, то буде план Б, а якщо не буде працювати план А і план Б, то будемо діяти по ситуації. <laughs> І впевненості давало це багато дуже.
Вони стали одне для одного цілим світом. Наталія і Андрій завжди були нерозлучні.
Просиналися разом, день разом і засинали разом. Не було у нас такого, що дискомфортно один з одним, нецікаво, надоїдали один одному. Такого не було. Мені з Андрієм навіть мовчати комфортно було. Ми по Україні подорожували, багато подорожували, багато областей побачили. Ну, цікаво було саме свою батьківщину ізучати. Сумщину, Чернігівщину, так можна сказати, вздовж і впоперек об'їздили, Харківщину. Не встигли ми з ним тільки до Західної України добратися. Відпочинок в нього, захоплення було, це риболовля. Ох, он як дитина. Як дитина радів, коли там щуку тяне чи окуня тяне, для нього це було взагалі суперклас.
6 років майже безтурботного подружнього життя, але потім, у 2014 році, все змінилося. Почалася війна, а Андрій не міг стерпіти несправедливості, говорить Наталія.
Коли розстріляли студентів на Майдані, ну тут вже ясно було і так, що хто не правий, так робити з людьми просто не можна.
Потім Крим, потім, коли в Славянськ зайшли. Ну, я бачила, що людина дуже тривожить його ця тема, що несправедливо це все, що ніякі чужі сусіди не мають ніякого права влазити в наше життя і диктувати нам якісь умови, як нам треба правильно жити. Був такий день в серпні 2014 року. Я пішла спокійно собі на роботу, а він мені телефонує і каже, а в мене сьогодні в 14 годині відправка. Я говорю, куди? Він каже, все, я прийшов в військкомат, мене забирають, я вже їду на учебку. А він вирішив всі свої справи, він там утеплення в квартирі зробив, все зробив, щоб в мене ніяких справ не лишилося без нього.
Протягом місяця, пройшовши відповідне навчання, адже він не мав військового досвіду, Андрій потрапив у бойову бригаду.
Потім його забрали в Харківську 92-гу бригаду. Перший рік по мобілізації він служив на обороні Щастя, вони стояли. Більше року він служив, демобілізували його в листопаді 15-го року. Ну, намагався цивільне життя якось влаштувати тут, там подработки якісь були таке, ну, по очам було видно, що людина лишилася там. І я спитала в нього, що ти, мабуть, туди хочеш? Що він каже, да, розумієш, у мене як от момент незавершеної задачі. І так вийшло, що на той момент у нас в Воронежі формувався 13-й батальйон. Я йому сказала, що там 13-й батальйон формується, їх виводять зараз на ППД, якщо хочеш, то з'їзди, узнай. 2 тижні і він уже служив в 13-му батальйоні. Його
Разом із побратимами із 13-го мотопіхотного батальйону 58-ї бригади імені гетьмана Івана Виговського Андрій Кусовський пройшов багато гарячих точок. Чоловік не бував вдома місяцями. Андрій намагався знайти будь-які способи, щоб вийти на зв'язок із коханою дружиною. Але люди втомлюються від війни. Так і Андрій. Перебуваючи на військовій службі із 2014 року, він вирішив взяти перерву.
24 лютого 22 року у Андрія вже був кінець контракту. Він, як учасник бойових дій, укладав контракти по півроку. Спершу хотів в серпні звільнитися, ну, так склалося, що на сімейному совєті ми прийшли до висновку, що ще до лютого він послужить. 23 числа він приїхав додому ввечері з служби і каже, що завтра поїду, заберу військовий квиток і все на цьому, здравствуй, цивільне життя. Ну, добре, вже ж привіз і речі всі з військової частини, і бронежилет, і каска, все вже було вдома.
Я вже цвіла і пахла, що нарешті чоловік вдома буде. Ну,
Але бажанням не судилося збутися, адже 24 лютого 2022 року почалося повномасштабне вторгнення.
вночі подзвонили по тривозі, викликали військову частину. Я ще пам'ятаю, він тоді казав, що так я ж вже все, може мені не їхати? Ні, ні, треба їхати. Ну, поїхали вони на машині. Десь хвилин через 40 він мені перетелефонував і каже, що ну, це як завжди навчальна тривога. Наоборот, це навіть ще й хорошо, що я раніше заберу військовий квиток і вже, може, о 9 ранку я вже буду вдома. Спи. Ну, добре. Може, з півгодини пройшло, він знову передзвонює і каже, а в місті тихо? А ну, відкрий вікно, послухай. Я ж відчиняю вікно, а там сирена виє. Я говорю, сирена виє. Я говорю, що таке? Та він каже, там уже бачив, з градами кроють. Війна почалась.
Андрій Кусовський тоді у складі 13-го батальйону боронив спочатку Чернігівщину, Київщину, а потім прикордоння Сумщини. І навіть у квітні він приїздив додому у відпустку.
На 3 дні його навіть командир додому відпустив. Я ж думаю, зараз уже чуть-чуть, тиждень-два і все скінчиться. А через дня 4 він мені набрав і сказав, що нас закидають на Донбас. Або там, де ми завжди були, бо ми знаємо, що там робити треба, або Маріуполь. І
Наталія показує останнє повідомлення від чоловіка, яке він надіслав їй напередодні загибелі.
це було 16 травня 22-го року.
Все нормально, просто пить и есть хочу.
Він тоді, коли дзвонив, його дуже погано чутно було. Ну, зв'язок такий вже ніякий був, скажу.
Андрій був на Бахмутському напрямку. Він завжди намагався заспокоїти дружину, щоб вона менше хвилювалася. Не раз мужній воїн брав на себе відповідальні завдання із порятунку побратимів, ризикуючи власним життям. Наталія згадує, коли востаннє спілкувалася із чоловіком.
Вони попали в окруження. Вони в кільці в цьому сиділи, ну, дуже багато годин. Потім вони вийшли, вивів він хлопців, на жаль, не без втрат. 17-го вже зранку він вже подзвонив мені, ми вже по телефону розмовляли. І ну, такий настрій в нього був не дуже гарний. Я за весь період перший раз чула, щоб у нього вже так от, як негатив такий пішов, що він мені казав, це пекло. Таке нікому таке бачити не можна. Потім під вечір вже трошки так настрій покращився в нього, каже, ну ми в напівкільці і, скоріш за все, що ми будемо відходити. Ну, я ж кажу, так точно відходити? Да, все нормально, нас заберуть, все буде добре. 18-го зранку він мені подзвонив, вже такий радісний, веселий. Все у нас добре, наші підтягнулися, там ще дві бригади підтягнулися, ми вже росіянців Тиснемо. Да, в обратну сторону вже вони тікають, все супер просто. А ще я з Вадіком танк вручну підпалив. Вадік біг, почав стріляти, я допоміг, танк горів, боєприпаси там на всі сторони взривалися, все так круто було, ну такий настрій вже. Ну, я оптимізму куча ціла. Думаю, значить, все буде добре, значить, все окей. І ми з ним на зв'язку були десь до начала третьої.
18 травня 2022 року Наталія протягом цілого дня чекала звістки від чоловіка чи його побратимів. Тоді на Бахмутському напрямку йшли дуже важкі бої.
Мені зателефонували, сказали, що їх розбили, що там дуже страшні бої йдуть, Андрюха не на зв'язку. На рацію не відповідає, на телефон не відповідає. Ну ти, Наташ, не переживай, це ж Андрюха. Андрюха вийде. Ця от фраза, вона, я дійсно вірила, що да, це ж Андрюха, Андрюха вийде, Андрюха знає, що робить. Як побратими казали, що він до останнього був, він перевіряв, щоб вийшли всі, щоб виїхала остання машина. Ну, машина броньована. На момент евакуації, коли вже хлопців виводили звідти, в Андрія вже було два поранення. У нього вже був на руці турнікет і осколковий під бронежилет. Остання машина, яка вже виїжджала, він на неї запригнув, і машина не встигла поїхати. В машину прилетів ПТУР.
Враз світ наче рухнув. Наталя говорить, вже пройшло 3 роки, і вона потроху вчиться жити без Андрія.
Важко було перші 1,5 роки. Дуже важко було. Що допомагало мені не зійти з глузду від втрати? Я сама собі придумувала, видумувала якісь справи, займалася цими справами, відволікалася, кудись їздила, намагалася просто дивитися двома парами очей на цей світ. Уявляла, що це не тільки я це бачу, а він разом зі мною теж на це дивиться. Я дивилась на небо, показувала йому, там, дивись, які сьогодні хмари, чи дивись, який сьогодні класний захід сонця, чи ось твоя улюблена Десна, дивись, як вона там розлилася, чи навпаки, ой, дивись, як вода впала, а пам'ятаєш, як ти там рибу ловив, а от як би було класно, аби зараз ми з тобою да, разом на лодці.
Зараз у Наталі залишилося безліч прекрасних теплих спогадів про спільне життя з Андрієм. Не дає сумувати і собака Локкі, якого придбали із чоловіком разом.
Він хотів, щоб у нас була собака, яка буде завжди з нами в подорожах, на природі, на рибалці.
Щоб веселіше було, щоб не скучно було. І він вибрав сам породу, він зв'язався з питомником харківським, замовив цуценятко, замовив хлопчика, щоб самий великий був, чекав його. Потім відпустку навіть підібрав так, щоб забрати собачку можна було. Поїхали в Харків, забрали щенка, ім'я придумав, сказав, що він буде Локі. Порода називається цверг-пінчер. Це як доберман, тільки маленький, в разів 4 менше добермана. Мале кипішне. Собачка лишилась на мене, це як частина його. Бувають моменти, коли починаєш плакати, собака тебе обнімає і вилизує тобі очі, щоб не було на очах сліз. Завдяки цій собаці, ну, я не увійшла в той ступор, щоб замкнутися і світу вокруг себе не бачити. Хочеш не хочеш, ти маєш іти гуляти собаку зранку, з вечора.
Наталія Кусовська зберігає всі нагороди, грамоти, подяки, які за довгий час служби Андрію вручили як відповідальному, добросовісному захиснику батьківщини. Але найвища нагорода для родин загиблих – це пам'ять про їхніх рідних.